Хочете цікаве питання? Ну, про Василя. Василь вже напружився. Мабуть, здогадується, про що піде мова. Готові?
Так.
Увага, питання. Правда, що ви хотіли зайнятися сексом з дівчиною, якій робили масаж ніг?
Мабуть, так.
Відповідайте правду.
Так.
Це правда.
Реакція Василя була дуже емоційною. Це дає нам привід замислитись, чи справді його кохання до Олени є таким сильним, яким він намагається нам його показати.
Стає все цікавіше. Питання було тільки в Чехії, тепер.
А що, вам соромно було відмовитися від пропозиції зробити масаж ніг?
Я не пам'ятаю тоді цей момент. Я був в хорошому алкогольному сп'янінні.
А.
Я навіть не пам'ятаю, як даже ми оказалися в тій подсобці.
Ви ще в коморі робили масаж ніг?
Да.
А чому саме масаж ніг? Чому не спини? Ну, я не знаю, грудей там, чому саме ніг?
Бо ноги замерзли в неї.
Може бути.
О, то ви там теж були?
Да, вот как-то зашла.
Ви заходите туди, а в неї ноги аж сині, а Василь їх розтирає.
Не вовремя, да. Да. Да.
Серйозно?
Ну, <laughs> практически.
Та розказуйте вже, що ж.
Ну, я була вообще в другому місці, я зайшла случайно, і мені сказали, що Лена розстроєна ушла домой. Вони навіть не знали, що Лена пішла тоді додому.
Так.
А я зайшла в подсобку і
А чому ви пішли взагалі у комору?
Вона працює просто там.
ну, потому що, ну, це було, скажімо так, на роботі.
Ага, так. І ви заходите до комори і...
Да.
Картина, дівушка сидить, у неї у Васі ноги її отут. Я з такими глазами кажу, не поняла, а що таке Лена, де? А вони в мене питають, а де Лена?
А вона була одягнена?
Кажу, да. Ну да.
А Василь був одягнений?
Ну да. Поки що. <laughs> І розтирав ноги, сказала, що у неї дуже ноги померзли.
Яка чуйна людина? Олена, а вам хто про це розповів?
Я це побачила.
Як це? Ви теж пішли до комори?
Дівчата позвали, зайди, там таке робиться. Ну, я зайшла, побачила цю ситуацію. Для мене це було таким шоковою подією, що я не знаю, як в мене вистачило сили, я можу вдарити. Ну, я розуміла, що там ну, можна не розрахувати якось свої сили. Я просто розвернулася і пішла додому. Мені було, ну, я не хотіла вже спілкуватися.